Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни, храму гарнізонного та гості, молільники з живого телебачення, що доєднуєтеся через трансляцію. Ми традиційно у Львові, в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла маємо цей молебень за Україну, за мир в Україні, за перемогу наших захисників. Тож просимо долучатися. Благословенний Бог наш завжди нині, повсякчас, і на віки віки. Амінь, слава тобі, Боже, наш слава тобі, Цар Небесний, удішителю душі істини, що всюди, єси і все наповняєш, скарбниця благи, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі наші. Святий Боже, Святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, Святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святи кріпкий, святи Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий завітай, і зціли немочі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. По твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийді та поклонімся цареві нашому Богу, прийді та поклонімся Христові, цареві нашому Богу, прийді та поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми, напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські, зашумілий порушилися води, їх порушилися гори силою його. Без трі течії ріки веселять місто Боже. Освятив уселю свою найвищий. Бог посеред неї, і вона не порушиться. Поможе їй Бог рано досвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь, цілий з нами, заступник наш, Бог, Якова. Придіть і побачте, які чудавчиний він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрошить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь, цілий з нами заступник, наш Бог, Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже. У мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. За мир спаси спасіння душ наших, Господеві, помолим. Господи, помилуй. За мир світу, добрий стан Святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помилийся. Господи, помилуй. За святий храм цей тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим. входить до нього, Господеві, помолійся. Господи помилуй. За Орхірея, Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого святослава і за Архієпископа і Митрополита, нашого Кир Ігоря, і за боголюбивого єпископа, нашого Кир Володимира, чесне присвітерство у Христі, деяконство за весь причити людей, Господеві помолімся, Господи помилуй За благобережні народного заправління і все військо, Господеві помолімся, Господи помилуй Щоб як лук, мідний вчинив. Силу вірних твоїх і укріпити десницю їх міцю сили твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, господеві помолімся, Господи, помилуй. що подати неослабну, не збори переможну силу. І мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їхніми. Господеві помолімся, Господи, помилуй, щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом. І щоб ангел Господній гнав їх і вражав Господеві помолімся, Господи, помилуй, Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести. Із тління життя полонених ворогами, і супостатами рабів його, які в печалі і скорботах до нього взивають, Господеві помилуйся, Господи, помилуй. щоб Визвотися нам від усякої скорботи, гніву, біди нужди, Господеві помилуйся, Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже твоєю, благодатью. Господи, помилуй, Дай Пре святу, пречисту, преблагословенну, славну владичуся нашу Богу. Богородицю і Преснодіву Марію з усіма святими, помінувши самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові, віддаймо. Тобі, Господи, по тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки віки. амінь Бог Господь появився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє сповідуйтеся Господові, бо він Благ, бо повік милість його, бо Господі появився, нам благословенний, хто йде в ім'я Господнє. вступили мене Іменем Господнім, протистояв я їм. Бо Господі появився, нам благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Не умру, Умро, жити буду, і повім діла, Господні, Бо Господі появився, нам благословенний, хто йде в ім'я Господнє яким знехтували будівниче цей став головою вугла, від Господа стався він і дивний є в очах наших. О Господі появився нам, благословений Хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй і Христом Твоїм. Охорони люду твій, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Заступництво перед Яким благовіємо, і мої, з яким не усоромимося, не погорди, благає молитвами нашими, все успівана, Бродице, утверди православну громаду, спасибо. Благовірних людей, укріпив справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина я. Будьмо уважні, ми усім, премудрість будьмо уважні. Господь, кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром. Воздайте Господеві, сини Божі. Воздайте Господеві славу й силу. Господь, кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром. Примудрість. До того апостола Павла читання, браття, укріпіться в Господі та в могутності його сили, одягніться у повну зброю Божу, щоби могли дати відсіч трущам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти власти, проти правителів цього світу, темряви, проти духів злоби під небесних просторах. Ось чому ви мусите наягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися, стійте, отже, підперезавши правдою, бедра ваші, вдягнувшися у броню справедливості і взувши ноги у готовність проповідування Євангелія миру!» А на усе, візьміть ще двір, яким здолаєте всі розпалені стріл лукавого, візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже, Аллилуйя, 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 Аллилуйя. аллилуйя. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, Русі. І Духові Твоєму. Від Марка, святого Євангелія. читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Казав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, Двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, Усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого небудь, щоб і отець ваш, який на небі, прости вам, провини ваші, коли ж ви не простите. І отець ваш, що на небі, не простить провин ваших. Слава тобі, Господи. слава Тобі! Помили нас Боже з великої милості Твоєї. Молимось тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського, архірея Лева, Папу Римського, заблаженнішого патріарха нашого, Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і Боголюбивого єпископа, нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому. І за отців наших духовних, і всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за богомбережений, народ нас, за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи. Але допомоги Твоєї все просимо і на силу Твою сподіваюсь. Одіваючись, повстаємо проти ворогів наших, та ім'я твоє вірно прикликаючи з умилінням молимося. Це Господи, милостиво, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, і впокори їх, і Христолюбивому воїнству нашому, віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай. Пом... Помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Побойство наше непоборним і переможним було над ворогами, щоб мир і слава, осилились в землі нашій усильно молимось Тобі. Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, нашу повання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко і в повітрі. та Востивий, будь милостивий, владико, владику, гріхів наших і помилуй нас, ми молостивий, людинолюбний Бог. Яси і тобі славу висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віки. Ще іще преклонивши голови, Господеві, помолі Господи, помилуй. Господи, Боже, сил, Боже, спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянця у милості і щодротах, на смирення рабів Твоїх і чоловіку любно вислухай, помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми, грішні і недостойні, в покаянні і зумиленням молимось, Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш. І збав нас, ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає і Збавителя, і Спасителя. Радше, хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш. А ми люди Твої, силою Твоєю обережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш силою упокоєння, заступниче наш, не згадай беззаконні, неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах, посіти смиренних грабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве захвальство їхнє настрах і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильні відвазі і мужності погнати і наздогнати в імені Твоєму, перемогти їх, а тим, яким ти призначив, покласти у бою за вітчизну своє життя, прости про грішення і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні, бо ти єси заступник і переможець і спасіння всім, хто оповає на тебе. І тобі славу восела, Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки Амінь. Ам. Чесніше від Харовимів і незрівняно славніше від Серафимів, що безотління Богослово породила. Сущо Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови Христос, істинний Бог наш, молитвами причистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців нашої всіх святих, помилуй і спасе нас, як блоги Амінь. дякуємо за вашу участь у цій молитві. Також пам'ятаємо що жовтень то є. Особливий час для молитви на Вервиці, і, зокрема, також на нашому проєкті Живого телебачення є щоденно о 20-й годині за київським часом молитва на Вервиці із різних куточків світу, з різних парафій нашої церкви. Тому теж просимо і навіть так доєднуватися, але протягом дня берімо, коли є трішки хвилинка. За наших захисників молімося Вервицю за всі свої особисті прохання, за наші сім'ї і за нашу церкву. Заохочуємо до молитви на вервеці. Дякуємо за цю спільну молитву. Слава Ісусу Христу!